Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, до речі, хотів про цю ротаційну борону. Зрозуміло, де дуже заплескано, то гірша ситуація. А зараз давайте, як знаєте, підемо до контролю. Да? Щас. Ось до контролю тут у нас краю. Борона трошки не захватила. Один, два рядки, да? Дивіться, яка різниця. Тут рядки, густота, все нормально, тут є проблеми. Бачите? Ось. Не виткнулася наша кукурудзка. Нормально, бачите? Тут взагалі десь вона там під землею, так? Ось теж під землею. Тобто я про що? Що ротаційна борона повинна бути у вас як інструмент, який дозволяє легко або легше вирощувати саме культуру кукурудзу, так? Та і соняшник. Цей інструмент у вас повинен бути. Він потрібен в той рік чи не потрібен, то вже вам вирішувати. Але такий інструмент повинен бути, тому що він дозволяє вирішувати такі специфічні питання, які неможливо, наприклад, вирішити зубовою бороною. Тобто, ось, будь ласка, де ротаційка проходила, так? Ви бачите, рядки, густота, ну, зрозуміло, ідеально ж нічого не буває. Але густота все як положено. І отам, де в нас є огріх маленький на півтора рядка. Різниця відчувається, і ви бачите, тут воно все розбите, так чи ні? Бачите? Ну, а там бетон, то і попробуй ще ти щось зробити з ним. Бачите, така історія. Так що борона теж як інструмент, щоб він у вас був просто як набір інструментів, який повинен бути у вашому портфоліо. Тримайтесь, успіхів вам!